Привіт, друзі! Мене звати Олена Ярошенко, і тут я викладаю уроки малювання аквареллю, і сьогодні ми будемо малювати черешню. Теж в техніці А ля пріма, тій самій техніці, яку я показувала минулого відео з полуницями. Отже, тут я не буду користуватися олівцем, так само, як в попередньому відео. Відео про полуницю я залишу в описі цього відео. І буду малювати одразу пензлем. Ви бачите, що я тут набираю жовтий середній, червоний темний і намішую, трошки замішую на палітрі і одразу малюю пензлем першу черешенку. Я потім поправлю силует. І бачите, я вже там по краям роблю її темнішою, всередині світлішою. Нагадаю, що техніка А ля пріма – це така техніка, коли ми малюємо по одному місцю тільки один раз. Тобто, от поки цей шматочок не висохне, ми можемо додавати відтінки. От як я зараз тінь додаю, я фіолетову світло додала, і вона так плавно вплавляється в колір червоний. От. І залишила блік. Ця техніка вчить нас сміливості, одразу додавати соковиті кольори, не боятися, одразу давати вірний тон і не боятися малювати просто пензлем. От я малюю одразу наступну черешенку, залишаю трохи місця, там буде в мене хвостик. Фото я поставила так умовно, щоб ви дивилися, як виглядає справжня черешня. А, а я теж там не точно прям композицію передавала, тобто я брала із безлічі черешень одну, яка мені більше подобається, її малювала. Тут теж буде така композиція килимова, як в попередньому відео. Я буду поступово заповнювати аркуш черешнями. Поправляю силует кінчиком пензля. І от тут я теж додавала відтінки. Там червоний креплак був, якась фіолетова світла, мені здається, теж, або темна. І одразу, бачите, я трошки тут замішую на палітрі і одразу додаю на аркуш кольори. Залишаю бліки для такої блискучої фактури. Тут додаю зразу е, тіні.
Якщо сильно затемно, то я можу прибрати напівсухим пензлем тінь трохи. А тут доволі такі прості форми, тобто це кульки такі собі, і, в принципі, ми не малюємо фотореалізм, ми малюємо трошки таку умовну форму, але все одно відчувається, що це черешня, особливо коли ми додамо хвостиків. Але це точно відчувається, що це акварель, вона свіжа, вона прозора, яскрава і соковита. І це буде явно гарний вам спогад про літо, про яскраве, тепле, коли ви намалюєте таку роботу. Я трохи дивлюсь на натуру, дивлюсь на форму, дивлюсь на кольори. І бачите, в мене всі черешенки трошки іншого від, різного відтінку, ну так, як і на фото, в принципі. Але я їх бачила в кольори трошки іншими, ніж камера бачить. От, наприклад, тут я зробила темну вишню, але тепер я напівсухим пензлем витираю ділянку світла. От ви бачите, на фото теж така є темна вишня, можна от порівнювати. Тут теж я роблю світло напівсухим пензлем, і воно таке дає а, умовний об'єм, скажімо так. Потім ці черешні висохнуть, і я не буду вже додавати туди ніяких відтінків. Тобто, от як я зараз намалювала, так воно і залишиться, і тут треба мати сміливість потім нічого не виправляти і не домальовувати. І це і є, в цьому і є суть цієї техніки А ля пріма. Теж залишаю блік, і тут я от стараюсь зробити такий по формі теж блік і світла, окрім бліка. І там ще буде хвостик потім, це воно так боком лежить. От, е, схоже на ту черешеньку, що на фото з права, з верхнього кута. Десь так. Можна на неї орієнтуватися. Ви бачите, що там такий напівмісяць форма бліка. От, а тут я, напевно, зараз малюю цю центральну черешню, яку перекриває хвостик. Але ну, колір мені по-іншому там виглядав, ніж на фото. От я тут і поруч малюю черешні.
Одразу додаю тінь. Намагаюсь по тону їх різними робити, там додаю воду, щоб світліше зробити, там деякі будуть такі прозорі, рожеві. І додаю одразу червону темну, в більш холодний відтінок червоного, там, мабуть, кармінова була, якийсь холодний червоний. І от одразу тінь там по краю додаю, і ця черешенка буде ж світліша. Ця така більш оранжева буде черешня. Я дуже люблю черешню, <laughs> якщо чесно, і малювати, і їсти. І це частий фрукт на моєму столі останнім часом. От, і я тут тінь теж додала червону, таку більш насичену. Якщо її забагато, я, бачите, зразу прибираю напівсухим пензлем, щоб воно не розтеклося мені, не забило світло. Ну, щось я ляпнула по традиції, як без того. Так, тепер краплак набрала. Зроблю більш темний силует одразу кінчиком пензля. Бачите, в мене не виходить одразу прям кругло зробити, то я потім просто кінчиком пензля поправляю форму, то не страшно. Залишаю бліки. Тут головне залишати бліки, щоб цю от блискучість черешенок передати. І бажано дивитись на бліки, де вони знаходяться все ж таки на натурі. Так. Ну, тепер я, мабуть, приступлю до хвостиків. Змиваю палітру, зайву червону фарбу, трохи залишаю. Я все ж таки вирішила тіні додати тут на черешеньку. Вони ще поки що не висохли. Цього разу в мене теж папір сто відсотків бавовна Winson Newton. А, непоганий папір. Фарби в мене Rosa. Я залишу в описі назву фарби і паперу, якщо вам це принципово. І пензлик в мене білка десь п'ятий розмір, плюс-мінус. Добре тримає кінчик, і це зараз важливо в такій роботі.
От я роблю перший хвостик, тут в мене трохи він в ракурсі був. І, як ви бачите, на фото в кінці хвостика є така, як, як це сказати, черенок. Таке утолщення, таке коричнюватого кольору. Я його теж роблю, теж умовно, так силуетно. І тут в мене хвостик перекриває черешенку. Тут на фото не видно цієї штуки, але там воно десь було. І я вибираю одразу, тут от папір дозволяє вибрати колір ще не повністю висохшої червоної фарби. І там я зроблю світлі частини хвостика. Там я зробила тінь на черешенці тільки що біля хвостика, а потім там висохне, я зроблю такий жовтуватий, я думаю, відтінок на кінчику хвостика цього подвійного. От, ну, як ви бачите, я стараюсь таким одним рухом, одним-двома рухами зробити ці хвостики тоненькі. Не засмучуйтесь, якщо у вас одразу не вийде, нічого страшного. Пробуйте, якщо воно не таке саме буде, нічого страшного, теж хвостики можуть бути закручені в будь-який бік, але тренуйтеся, це прям класна вправа. Зробити сміливіші ваші рухи в акварелі, і е, будуть після цього у вас акварелі взагалі більш такі свіжі, ефектні і сміливі. Так, які там кольори я додаю? Ну, зелений, зелена світла і там всякі відтінки. От в мене і червоні там є на палітрі ще. І вони, бачите, в мене всі різні по тону. Ну і колір відтінка, там жовтий додаю ще, теплий. І тут, бачите, тільки що зробила хвостик із двох відтінків. Там один світліший, потім темніше там в кінці. От зараз додаю ці коричневі такі е, утовщення на хвостиках. Тут, якщо висохло, я тут обережно веду, знаючи цей папір, що він розтікається будь-коли, навіть коли висохла. І тому я тут обережно провела хвостик такий на фоні черешні. Не додавала багато води, щоб воно не розтеклося в червоний. Ну, тут теж от я веду, бачите, в мене теж не виходить прям рівно-рівно.
Навіть так пропадає десь цей хвостик, але а, свіжість і свіжість рухів присутня. От, ну, в принципі, тут е, можна сказати, що це майже все. Тобто така дуже швидка робота вийшла. Додаю ще хвостиків. Тут я зробила, бачите, спочатку оцей черенок чи утовщення, а потім до нього хвостик привела. Я трошки прискорила відео, тому не дивуйтесь, якщо у вас буде повільніше виходити. У мене теж це виходило повільніше, просто щоб відео не затягувати, я трошки його прискорила. І тут я додаю ще одну черешенку так для композиції. Вирішила, що мені там її не вистачає. Обвожу одразу блік, щоб він сухим залишився. І зараз пододаю відтінків. Це така темна черешенка буде. Теж вибираю світло напівсухим пензлем. І потім я ще домалюю тіні, падаючи на столі від черешні. Тут теж буде хвостик. Як бачите, ці хвостики я теж замішую на палітрі, не беру одразу з баночки колір. Якщо в черешні там ще можна так зробити і вмішувати їх уже на папері, уже на роботі, то хвостики краще змішувати на палітрі, тому що вони не такі яскраві, як черешня. І хай вони підпорядковуються кольором черешні, як це має бути. От тут я роблю тіні падаючі, залишаю все ж таки проміжки між черешнями і тінню, та воно може виглядає так більш декоративно, але я боюсь, що цей папір, от бачите, от тільки що от почала розтикатися, і там уже і фарба висохла, воно все одно розтікається. Оце от така функція цього паперу, така мені незрозуміла. Ну, а з іншого боку, якщо ми малюємо якусь велику, замальовуємо великий простір, да, небо, наприклад, або там ще щось там в пейзажі, наприклад, або драпіровку в натюрморті. А драпіровка – це тканина така, то, то це класна річ, тобто у нас там уже висохла верхня частина, наприклад, а нам треба домалювати там щось збоку, і воно прекрасно все вплавляється, і нема оцих таких некрасивих сухих е, розводів. От що в мене вийшло.
Я вам бажаю теж попробувати намалювати черешню. Можна, от, як у мене, можна свою якусь намалювати по такому самому принципу. Спробуйте цю техніку. Я думаю, що вона вам сподобається. Діліться враженнями в коментарях і в телеграм-каналі присилайте свої роботи, з задоволенням подивлюсь, і всі, хто там уже в цьому каналі, теж подивляться. До побачення.